Салют! Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про референси. Це третє відео із серії відео про малювання на планшеті. Ми розберемо, як вставляти референси в Procreate і Infinite Painter. Давайте приступати! Що ж, для початку давайте почнемо з Procreate. Візьмемо для того, щоб малювати референс, одну картинку з метеликом. Я її сюди прикріплю. І насправді все, що ми можемо зробити, це створити спочатку формат. Стараємось створити формат так, щоб нашому предмету було зручно, комфортно в ньому розташовуватись. Є такий варіант, що коли ми починаємо вчитися малювати в програмці, дехто може обводити референс відразу на форматі. Насправді це трошечки може зупиняти нас в рості, я не раджу це робити, але чисто щоб навчитися, наприклад, вставляти фото на холст або м- редагувати це фото, ми можемо це зараз з вами навчитися робити. Давайте натиснемо на ключик, після цього оберемо Add. Insert a photo. Якщо фото у вас у файлах, візьміть Insert a file. Ну, насправді тут ще є Take a photo, але якщо ви <laughs> робите це не з натури, то воно вам не потрібно. Insert a photo, обираємо нашу картинку. Хай буде наш метелик. Тут два варіанти метелика. Його можна, от воно вставляється, це все зараз воно показало кордони нашого малюнка. Через те, що картинка має білий фон, да, зараз ми можемо це побачити, якщо я вимкну фон. Да, ось це насправді реальний розмір картинки. Через це вона може нам здаватися, е, може здаватися, що у нас фон цей прозорий. Але це не так. Ми можемо це перевірити, натиснувши на стрілочку. Стрілочка нам допомагає деформувати наші предмети. Ми можемо через те, що у нас тут є синій кружечок, натиснути на нього і, наприклад, збільшити наш предмет або зменшити. Так, тягнемо в різні сторони, і ми це можемо робити будь-з чим, так, будь-з яким синім квадратиком. Я це роблю на Uniform, так, воно нам дозволяє вільно деформувати нашу картинку, але при цьому не стискати її і, наприклад, не розширяти. Вона залишається такою, як вона є в оригіналі, ми лише її збільшимо, зменшуємо. У нас ще тут є зелененький кружечок, так? Якщо ми за нього покрутимо, то ми можемо змінювати наше розташування картиночки. Так?
ми можемо її повертати. Також це можна робити просто двома пальцями, як от ми робимо це фотографію якусь на телефоні. І ось тут ще у нас є жовтенький кружечок, яким ми можемо деформувати саме виділення, саму рамку нашого малюнку, з нашої картинки, яку ми вставили. Тобто, якщо нам треба її якось по-іншому поставити, ми можемо ось таким чином деформувати виділення. Двома пальцями відміняємо, воно може повернутися назад. Так, ще по виділенню. Це якщо нам треба її перетягнути, наприклад, поставити десь в бік, так, і малювати ось тут. Бажано малювати на окремому шарі, тому що дуже велика помилка в тому, що ми малюємо на тому ж шарі, на якому ми вставили картинку, так? І потім хочемо цю картинку якось звідси прибрати. Так? Навіть якщо я зітру цю картинку, залишиться від неї якісь певні частинки. Тобто зараз я вимкну наш фон, і можна побачити, що рамка від картинки залишилася, тому краще такого не робити. Краще картинку завжди референс ставити окремо і на окремому шарі малювати. В будь-якому випадку можна було прибрати референс. Так? Він з нами не залишався. Так. І що в цілому ми можемо з цим зробити? В цілому ми можемо його перетягнути в бік, так? Це якщо я не на тому шарі, тому воно показує, що шар пустий. Наша стрілочка працює лише на том, на той шар, на якому щось намальовано. Да? Тобто, якщо ось тут будуть метелики, я натискаю на цей шар і можу перетягнути метелики. На іншому шарі, якщо в мене буде щось намальовано, я зможу перетягнути тільки те, що намальовано. Збільшити, зменшити. Якщо вам потрібно його просто десь в куточок посунути, посуньте, залишіть в куточку, і ось тут уже можна малювати так те, що вам потрібно, але на новому шарі. Потім, які ще є варіанти вставлення референсу, так? Які варіанти я використовую в Procreate? Насправді ще в Procreate я використовую час від часу саму функцію референсу, яка у нас є на ключик, Canvas, вмикаємо референс. І тут у нас є розділи Canvas, да, це якщо ми будемо малювати на нашому форматі, щоб ми бачили все в цілому. Якщо ми там будемо зациклюватися на якійсь детальці, так, ми будемо слідкувати, як це відображається у нас на нашому форматі. Але нам треба імідж. Давайте оберемо імідж, Import image, і обираємо сюди будь-яку, ну, наприклад, наших метеликів. Так? За ось цю лінію згори Ми тягнемо цю картиночку догори або перетягуємо в будь-яке місце. Як ми можемо співпрацювати з цією плашечкою? Так, ми можемо її збільшити, зменшити, але для цього треба на неї натиснути. Коли ми натискаємо, з'являються ось ці, ось ця рамочка. Так? І вже за рамочку, потягнувши, да, ми можемо його видозмінювати, робити прямокутним, квадратним. А саме зображення всередині ми двома пальцями розводимо, рамочка через це зникає, так, рамочка з'являється, зникає через натиск. І якщо нам треба сюди вставити інший референс, ми можемо знову ж таки натиснути імпорт і взяти звідси, наприклад, хай буде фламінго. Так. І вже його деформувати. Натискаємо, рамочка прибирається, але все ще двома пальцями ми можемо якось це фламінго перетягувати. І ось тут собі малювати. Так? Референс ніяк не впливає на наш формат, там тільки картинка, яка у нас як допоміжна, з якої ми змальовуємо або дивимося на якісь певні деталі. Також у нас тут ще є функція Face, але це <laughs> чисто зроблено, от ви можете тут побачити е, камеру. Це зроблено більше для людей, які, м- які насправді працюють з масками в Інстаграмі. Е, зараз воно не розпізнає моє обличчя, але, припустимо, так, воно може розпізнати його ось так, я можу вимкнути бекграунд і можна малювати так у себе на обличчі. Бачимо тут ось ці хрестики, це очі, носик, ротик. Я можу собі губки домалювати. Але ми це можемо вимкнути і перейти знову на зображення, воно в нас залишиться. В цілому, це все, що можна робити з референсом. Але є ще метод, який використовую я, коли мені треба робити якісь стадіки, якісь навчальні роботи. Да? Тобто метод, коли нам треба от чисто навчитися е, у форматі один до одного, да? Повнорозмірний формат, там, де я вчусь малювати щось. В такому випадку я вставляю фото. Ну, беремо щось з фоном. Да? Ось ця фотографія у нас з фоном, вона має свій розмір, хоча ми його можемо видозмінювати. Я можу його перетягнути, зменшити або залишити таким, як воно є, щоб воно не попікселилось. Далі я обираю Canvas і обираю Crop Resize. І я стараюсь підігнати розмір зображення так, щоб у мене на референс було два квадратики і на наше в ширину, і на наше зображення два квадратики в ширину. Так? Тобто ось приблизно ось так я його кропнула. Натискаю на галочку і можу тепер малювати. Так, у мене однаковий розмір і тут, і тут. І воно рівно посередині розділилось. Тільки малюйте на новому шарі.
Це от дуже зручна штучка, коли вам потрібно навчитися чомусь малювати. І ось цей маленький референс згори, якщо я його вставлю, так ми візуально будемо його збільшувати в розмір нашого формату. Тобто, умовно, якби я малювала зараз фламінго, я б от з цього референсу на нього б дивилася і думала, ага, тут фламінго, воно такого розміру, ну, плюс-мінус, воно там вдвічі менше, ніж моя робота. Тобто мені треба вдвічі візуально його собі збільшувати. Це не дуже окейно, це робить нам додаткову <laughs> роботу мозкову, і це може погано вплинути на фінальний результат. А тут ми чітко бачимо нашу картинку, і ми чітко бачимо, як ми її маємо перенести. В цілому, усіма функціями, які б допомагали нам вставляти референс, ми розібралися. Так, можна вставляти insert photo, або вставляти через референс, або вставляти дійсно фото і кропнути під нього зображення, щоб було один до одного. Да? Тобто однаково ця частинка і ця частинка, щоб нам набагато легше його було переносити. І насправді не лякайтеся, якщо треба, ми потім знову ж таки обріжемо цю частину зображення, і у нас буде тільки наша робота. В цілому, по Procreate це все, що ми можемо робити. Давайте перейдемо до Infinite Painter. Я от зробила уже квадрат, і насправді у мене тут куплена підписка, але вставляти референс можна в безкоштовній функції. Натискаємо на три крапочки в куточку, імпорт, не плутати з експорт, Photos. Там так само можна обрати або фотографію, або файл. І, наприклад, оберемо нашого жучка. І можна обрати як layer, як шар, да? Тобто ми вставляємо його буквально на нашу, на наш форматик. Вона у нас уже як частина нашого формату. Ставимо на галочку, і вона залишається тут з нами. Да? Тобто зайдемо в шари, і ось наше зображення. Або ми можемо обрати тут, знову ж таки, імпорт, фото, і оберу референс. Єдина різниця між Infinite Painter і Procreate в тому, що тут немає ніяких додаткових функцій на цьому зображенні. В Procreate, коли ми беремо колір, то ми затискаємо на референсі вибір нашого кольору. Давайте повернемось, подивимось. Якщо я зараз увімкну референс, щоб взяти з нього колір, да, от я хочу взяти колір такий же, як е, на пір'їнці. Мені потрібно затиснути, так, щоб активувати ось цю піпетку, да, щоб ми могли взяти звідси колір. В Infinite Painter ми просто натискаємо, так, і ми бачимо, ось тут змінюється колір. Так, ось тут у нас змінюється колір. От я зараз натискаю на різні частинки нашого метелика, і він змінюється. Да, це дуже зручно, плюс, щоб видалити цю роботу, ми просто перетягуємо її в серединку на хрестик, який з'являється. Оп, все, вона зникла.
Ще що ми можемо робити в Infinite Painter? Мені дуже подобається, що ми можемо вставляти тут декілька фотографій, тому що в Procreate цього не можна робити, а тут ми просто декілька разів робимо все те саме. Тобто вставили референс і знову імпорт, photos, і ми так можемо робити дуже багато разів. Референс. Так, розтягуємо. Все, у нас декілька референсів. Ми можемо дивитися і туди, і туди. При цьому малювати на них ми не можемо, вони ніяк не реагують на наше зображення, на наші функції. Вони у нас окремо працюють. В цілому, дякую за увагу. Давайте перейдемо до наступного уроку і подивимося, як працювати з виділеннями в обох програмках. Нагадую, що це інформація для початківців. Я не заходжу в якісь розширені налаштування. В цілому, це все, що вам треба для того, щоб почати, для того, щоб зручно малювати на початку. Зрозуміти, чи вам це сподобається, чи ні. Всім гарного дня! Дякую за увагу!